Наразі Каховська дамба дійсно замінована, таке зазначив головний розвідник країни Кирило Буданов. Проте уточнив, тієї вибухівки, що там є, росіянам вистачить, аби влаштувати часткове руйнування. В результаті будуть виведені з ладу машинні зали, шлюзова. Також дамба буде непридатна для застосування за призначенням і станеться розлив води. А ще варіант є повного руйнування. Однак Буданов зазначив, що у росіян немає ані фактів до того, що вони до цього готуються, ані можливостей для цього. Та і самим рашистам аж такого масштабу катастрофа не на руку.
Руйнувати повністю, от повне руйнування, да, там запустять зараз всі ракети, що є, закладуть кучу вибухівки, там, ну, якось, ну, якось спробують.
Шахеди, все як має бути, да.
Це дуже довгий процес по часу, просто, якщо це робити. Ну, але менше з тим. Що вони отримують? Вони отримують суцільне затоплення лівобережжя Херсонщини. Це перше, але це, в принципі, не проблема. Вони втратять навіть теоретично можливість подачі води в Північно-Кримський канал в Крим.
Ну, для них не проблема.
Навіть в теоретично це вже, навіть якщо б ми захотіли колись, ми поки не відбудуємо дамбу, а на це піде дуже багато часу, цього буде нереально зробити. І найцікавіше, вони знищать саму змогу функціонування Запорізької атомної електростанції. Тому що цей об'єкт нерозривно з